Жарти студії «Мамахохотала» і про політику, і про побут, і про відносини.
Як все-таки класно вибратись на природу.
Сміються і над сучасними реаліями, і над вічними темами.
Да, согласен, Олег. Як гарно, коли в радіусі п'ять кілометрів.
Улюблений жарт – весілля поминки.
От так.
Бабушка і, і, і дідушка вирішили організувати внуку весілля, але перепутали е, весільну агенцію і бюро ритуальних послуг.
Такий парадокс, кажуть, дуже смішить глядачів, проте пишуться жарти далеко не із посмішкою на обличчі.
Тому,
Сідаєте з грустним лицом і починаєте думати. Отак. І якщо щось придумаєш смішне, то ти кажеш, а, це смішно, і записуєш. І от так пишеш номер.
ну, тобто,
Потім читаєш, є речі, які тебе забавляють, але в основному дев'яносто відсотків жартів придумуються з дуже унилим обличчям.
грустне лицо.
Виступає сьогодні студія «Мамахохотала» у межах всеукраїнського туру і у Тернополі.
Тем более, Анька, у меня с собой во пистолет. Мы напьемся.
Враховуючи те, що назва придумувалася роки три тому, нам було ще по двадцять, от, і все одно ми з батьками завжди пересікалися, ну і якось нам здавалося, що розсмішити маму – це завжди найбільш бажане, що є.
High level.